Добрий день, дорогі діти! Так спекотно на вулиці. Сонечко дуже сильно припікає. Хочеться чогось холодного і смачненького. Послухайте та відгадайте загадку. З молока його зробили та ретельно остудили. Нам здається, що в жару його з'їли б по відру. Так, це морозиво. Морозиво – заморожений десерт, що виробляють переважно з молока, вершків, масла, цукру, з додаванням фруктів та ягід. Морозиво може бути також фруктовим. А сьогодні я пропоную вам зробити своє морозиво, тільки не їстівне, а з пластиліну. Щоб зробити морозиво з пластиліну, необхідно підготувати половинку картону білого кольору, дошку для ліплення, стеку, ось такі кольори пластиліну та паперову серветку. Перед початком роботи розминаємо наші пальчики. Налетіла хмара грізна. Раптом дощ на землю бризнув. Продзвенів рясний потік. Дощик з хмаркою утік. Знову сонечко веселе. Повернувсь в садок метелик. І над квітками бджола закружляла, загула. Спочатку я буду ліпити ріжок. Він в мене коричневого кольору буде. Можна відрізати, а можна відщипнути коричневого пластиліну, розім'яти. І мені потрібно зробити дві довгі палички однакові і одну коротку. Розминаємо і розкочуємо палички. Ось таку зроблю, а ще дві довгі. Поділю навпіл, розімну і скачаю однакові палички. Можна робити це в долоньках, а можна на дошці. Тепер з цих паличок будемо складати трикутничок, наш ріжок. Ось так десь приблизно посерединці. Притискаємо. Якщо ці будуть довгі, ми їх зараз відріжемо, прикладаємо і дивимося. Так, і другу паличку прикладаємо.
Притискаємо. А тепер будемо заповнювати наш ріжок. Пальчиком натиснули і потягнули з усіх сторін. Якщо вам зручно вниз, тягніть вниз. Якщо зручно догори, то тягніть ось так. Заповнюємо весь наш стаканчик. Погладимо його пальчиком, щоб він був рівненький, підрівняємо куточки. Тепер стекою намалюємо смужечки. Ось так. Легенько притискаючи, малюємо довгі смужечки в одну сторону, а тепер так само в іншу. Ось який ріжок в мене вийшов. Тепер я буду робити самі кульки морозива. Для цього ось в мене є помаранчевий, жовтий та червоний пластилін, і я зроблю три кульки. У мене вони майже готові. Мої кульки готові, намагайтеся робити їх однаковими. Тепер беремо одну кульку і добре притискаємо, щоб вийшов у нас ось такий плаский кружечок. Наступну так само притискаємо, трошки більше зробимо, майже однакові. Жовту покладу ось сюди, помаранчеву ось сюди, а вгорі в мене буде рожева. Також притискаю. З червоного пластиліну зроблю прикраси для нашого морозива. Розкатаю паличку і буду відрізати шматочки, намагаючись робити їх однаковими, не дуже багато. Тепер роблю кульку, можна на долонці, можна пальчиками, і буду прикрашати ось тут. Це наші ягідки на морозиві. Тут, наприклад, можна додати ось тут.
Можна зробити їх більше. Можна також прикрасити іншим кольором пластиліну, не відрізати, а відщіпувати і катати кульки. Ось отак зроблю. Ось такий ріжок з морозивом вийшов в мене. Сподіваюсь, що вам не складно було працювати і ви всі впоралися з цим завданням. А можливо, ви зробили своє власне морозиво за власним бажанням. З нетерпінням чекатиму фото ваших робіт. До наступної зустрічі, дорогі діти!